Доброго дня, шановні колеги! Тема моєї доповіді – організація учбового процесу в умовах дистанційного навчання на уроках фортепіано. Найважливішим завданням мистецької освіти є виявлення та розвиток музичних здібностей кожної дитини, яка виявила бажання займатися мистецтвом. Саме тому навчання повинно відбуватися за будь-яких умов. Останні 3 роки ми, викладачі, змушені були адаптуватися до нових умов сьогодення та шукати нові можливості для ефективних занять з учнями. Дистанційне навчання – це індивідуалізований процес набуття знань, вмінь та навичок, спосіб пізнавальної діяльності людини, який відбувається за опосередкованої взаємодії віддалених один від одного учасників навчального процесу. Мета дистанційного навчання – надання освітніх послуг шляхом застосування в навчанні і сучасних інформаційних технологій. Дистанційка – це наше сьогодення, тому треба пристосовуватися до нових реалій. Особливостями такої форми навчання є те, що освоєння практичного матеріалу здійснюється за допомогою віртуальних занять у режимі відеоконференцій, онлайн-консультацій тощо. Звичайно, дистанційне навчання не може повною мірою замінити реальну присутність вчителя та учня в класі, але й воно може бути ефективним за умови, якщо всі учасники зацікавлені в цьому. Так, ніхто цілеспрямовано нас не вчив опануванню викладання в умовах цифрової музичної освіти. Ми знали тільки теоретично базові знання, але за 3 роки присутності дистанційного навчання у нашому житті кожен викладач віднайшов свою формулу ефективних занять. Так, онлайн-навчання передбачає розгалужену систему індивідуальних занять. Це і можливість бути з учнем постійно на зв'язку, можливість у індивідуальному порядку обирати для кожного учня найбільш придатні методи навчання. Звичайно, як і усі інші викладачі, з початком необхідності застосування дистанційного навчання у своїй викладацькій практиці я почала шукати найбільш придатні для себе та свого класу ресурси для організації учбового процесу. На допомогу тоді прийшли численні вебінари, які надавали корисну інформацію щодо освітніх платформ та організації самого навчального процесу. Їх існує на даний момент дуже багато, але найбільш зручними, найбільш зрозумілими та доступними для свого класу я обрала саме Viber, Telegram та Zoom. Кожна з цих платформ дає змогу проводити відеодзвінки, завдяки яким відбуваються наші онлайн-уроки.
Весь останній рік у моєму класі пройшов у дистанційному форматі, адже 90% мого класу наразі перебувають за кордоном, починаючи з березня 2022 року. І саме завдяки можливості застосування такого формату я змогла зберегти свій клас, змогла регулярно займатися зі своїми учнями та підготовувати їх до різноманітних конкурсів. Багато інформації, звичайно, є і у вільному доступі в інтернеті, але багато чого приходить із досвідом у процесі безперервного пошуку найкращих методів для більш вдалого проведення уроку та здобуття кращих результатів. Спостерігаючи за реакцією учнів та їх результативністю на уроці, я зробила висновки щодо необхідності різного навчання учнів різних вікових категорій. Адже у молодшому віці безпосередня відсутність вчителя поруч з учнем є найбільш помітною та іноді навіть болючою. Коли маленький піаніст тільки робить свої перші творчі спроби, дуже важливим є організація правильних ігрових прийомів та рухів. Тому з початківцями я використовую дуже багато ігор, пальчикових та ритмізованих, ігор з м'ячем, особливо на початку уроку. Дуже багато часу приділяю вивіренню ігрових прийомів. Для цього застосовую різноманітні асоціації, щоб дитині було зрозуміло, яким саме чином доторкнутися до клавіш. З першачками треба бути дуже уважним, спостерігаючи за правильною посадкою за інструментом, за рухами окремо кожної руки. Весь час приділяю увагу вільній дихаючій кісті, бо якщо дитина не засвоїть її правильне положення, то згодом буде мати проблеми з руками. Дитині дуже важливо відчути той чи інший рух, тож за умови відсутності поруч педагога, який може тактильно показати його, ми використовуємо у роботі гру «Пасажир». Особливо доречна вона у грі штрихом нон-легато. Робимо наступним чином. Я пропоную учню посадити на кість граючої руки іншу руку і під час кожного руху вільно дихаючої кісті відчувати, як сидить її пасажир. Якщо рука рухається правильно, то буде відчуття легкого пружного хитання вверх-вниз. Таким чином, по-перше, ми привчаємо учня свідомо контролювати власні рухи, відчувати окремо кожну частину свого піаністичного апарату, а по-друге, запобігаємо проблемі нерухомої кісті та її прогину донизу. Також дуже важливим є показ педагогом потрібних піаністичних рухів у загальному контексті цілої фрази або і всього музичного твору. Тож наші уроки відбуваються за допомогою саме мобільного телефону. Обрала його через змогу у короткий проміжок часу змінювати положення камери та загального ракурсу. Якщо треба учню зіграти весь твір або окрему його частину обома руками, показати найбільш доречні звукові прийоми, то я використовую загальний план, встановлюючи телефон на спеціальному штативі.
Якщо ж треба показати крупним планом якусь музичну фразу або продемонструвати окремий піаністичний рух більш чітко, тоді зручніше тримати камеру телефона безпосередньо над клавіатурою. Особливо часто таким чином ми працюємо з початківцями, коли починаємо розбирати новий музичний твір. Велику увагу на заняттях ми приділяємо ритму та музичному рахунку. Через деяку несинхронність звукового сигналу педагог не має можливості рахувати вголос безпосередньо під час гри учня, тож дитина вимушена навчитися рахувати самостійно і використовувати цю навичку у процесі гри. Це, безперечно, є доволі складним завданням, особливо для початківців. Тож ми на уроках робимо підготовчі ритмічні вправи та розбиваємо наші завдання на декілька етапів. Спочатку проговорюємо вголос, а іноді і прописуємо у нотах ритмічний малюнок у партії кожної руки. Виділяємо сильні долі, які, як правило, можуть співпадати у обох партіях. Потім тактильно відчуваємо ритм, тобто хлопаємо або простукуємо мелодію, одночасно вголос рахуючи її. За умови такої підготовки учню набагато легше потім у правильному ритмі просольмізувати мелодію і нарешті зіграти обома руками всю музичну фразу. Також хотілося сказати би декілька слів і про комунікацію з батьками, яка є дуже важливою при дистанційному навчанні. Найчастіше я спілкуюся з ними у вайбер-чатах. Напередодні уроку роблю нагадування про час початку заняття та після проведеного уроку пишу домашні завдання, стисло розказую, що було засвоєно на уроці, а що потрібно буде опрацювати учню вдома самостійно. І переважно роблю запис або декілька того фрагменту, який має учень підготувати на наступний урок. Звичайно, це насамперед стосується дітей перших-четвертих класів, а зі старшокласниками я спілкуюсь особисто, а з їх батьками вже вирішую тільки організаційні питання. Також регулярно практикуємо зворотній зв'язок до уроку. Тобто я прошу учня зробити запис своєї домашньої роботи та надіслати її мені напередодні уроку. Це дає можливість мені, як педагогу, контролювати правильність виконання завдання, вчасно виявити і виправити помилки у грі. Це сприяє більш ефективному засвоєнню матеріалу, а також розвиває організаційні навички самостійної підготовки у самого учня. Взагалі, дистанційне навчання дуже виховує самостійність у юного піаніста, його наполегливість до праці, його свідомість. Адже великий об'єм роботи йому доводиться виконувати самостійно. Тому, безсумнівно, у цьому є неабияка користь.
Дистанційне навчання – це наше сьогодення, і ми повинні звикати до необхідності існування такої форми у нашому освітньому середовищі. Але особисто для мене воно є альтернативним, допоміжним засобом здобуття необхідних навичок та прийомів. Адже, безперечно, повною мірою онлайн-освіта не може замінити безпосередньої взаємодії з учнем і має використовуватися лише у разі неможливості очного навчання. Але у кожній ситуації потрібно шукати переваги. Тож я бажаю всім викладачам знайти ці переваги і у онлайн-навчанні та вдало застосовувати їх у своїй викладацькій практиці. Дякую за увагу!